Навряд чи рівень довіри пенсіонерів до пенсійного фонду можна назвати безмежно високим. Мабуть, тому багато хто відчуває соціальну несправедливість як під час розрахунку пенсії, так і в момент її індексації. Але є випадки, і вони зовсім не поодинокі, коли пенсіонер може збільшити розмір своїх виплат, якщо знатиме, на що саме звертати увагу – свою та пенсійного фонду. Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як визначити оптимальний період зарплати для розрахунку пенсії. Наскільки приголомшливою може бути різниця у виплатах, якщо період для розрахунку обрали неправильно? Чому про це доводиться думати пенсіонерам замість того, щоб про це подбало Пе Еф У? І як саме ви можете захистити свої гроші, зароблені роками важкої праці? Незалежний пенсійний експерт Віктор Богданов попереджає, що під час розрахунку пенсій дуже часто з пенсіонерами обходяться несправедливо. Адже наші можновладці, які встановлюють норми для пенсіонерів, не проводять належним чином аудит на справедливість чинного пенсійного законодавства. До речі, ми за допомогою експерта розповідаємо про ці несправедливості, і ось тут можна подивитись першу частину аудиту. Але як же перевірити розрахунок своєї пенсії на оптимальність? Тобто, як знайти найкращий варіант інформації про трудову діяльність пенсіонера, щоб він забезпечив найвищий коефіцієнт зарплати та, відповідно, більший розмір самої пенсії? Розрахунок пенсії може здійснюватися двома способами, і розуміння цих варіантів допоможе вам не втратити частину виплат. Обов'язковий варіант. Пенсійний фонд автоматично використовує дані про вашу зарплату лише від липня двотисячного року. Вони зберігаються у реєстрі застрахованих осіб, і саме ці відомості відображаються у довідці О К п'ять, яку вам зобов'язані надати за запитом. І необов'язковий варіант. Ви можете самостійно надати довідки про зарплату за будь-який період вашої роботи до липня двотисячного року. Цей варіант може бути значно вигіднішим, особливо якщо ваш заробіток у той час був значно вищим в порівнянні з середньою зарплатою по країні, ніж після двотисячного року. Отже, перевірка правильності розрахунку полягає в тому, щоб з'ясувати, чи був врахований найвигідніший для вас період роботи.
Надання додаткових довідок може збільшити ваш коефіцієнт зарплати, а через це і сама пенсія може бути значно більшою. Трохи далі ми розберемо два реальні приклади, і вас, мабуть, теж шокує різниця в розрахунках. Як показує практика, працівники Пе Еф У далеко не завжди інформують пенсіонерів про таку можливість обрати період роботи для розрахунку пенсії. Тому, щоб бути впевненим в оптимальності нарахування заробленої вами пенсії, варто проявити ініціативу та перевірити всі можливі варіанти. Не так давно ми вже розповідали, що робити, щоб ваша трудова книжка стала вашим союзником, а не джерелом проблем. Подивіться про це ось тут. Довідки про зарплату до липня двотисячного року можна отримати або за місцем роботи, або через ЦНАП з архівних установ, якщо підприємство ліквідоване. Але експерт попереджає, що часто в пенсійному фонді чомусь не повідомляють про це тим, хто звертається за призначенням пенсії. І багато людей просто не знають про таку можливість і необхідність, і тому не подають такі документи. А через це вони втрачають певну і, повірте, зовсім немаленьку частину своєї пенсії. Розберемо це на двох реальних прикладах. Але перед тим нагадаю, що в Україні для розрахунку пенсії перемножають коефіцієнт зарплати, коефіцієнт стажу та середню зарплату по країні за три минулі роки. Наприклад, пенсіонер Олексій чотирнадцятого року вийшов на пенсію з загальним стажем роботи сорок три роки. Тобто коефіцієнт стажу у нього нуль цілих сорок три сотих. При цьому коефіцієнт зарплати у нього приблизно нуль цілих вісім десятих. Тобто його зарплата середня була трохи менше середньої зарплати по країні. І от у пенсійному фонді розрахували пенсію нашого Олексія із застосуванням зарплати тільки від липня двотисячного року, і вийшло це три тисячі дев'яносто дві гривні. Але вирішальне значення має не середня зарплата по країні, а саме ваш коефіцієнт зарплати. Щоб зрозуміти, наскільки він важливий, слідкуйте за цифрами. Отже, виявилося, якщо застосувати найкращий період зарплати, що був в Олексія в період між жовтнем вісімдесят шостого вереснем дев'яносто першого років, то коефіцієнт зарплати зростає і буде понад дві цілих три десятих. Але з урахуванням зарплати після липня двотисячного року, коли заробітки Олексія зменшились, він буде дещо нижчим а, і становитиме одну цілу тридцять чотири сотих.
Якщо завдяки оптимізації коефіцієнт зарплати Олексія зросте від нуль цілих вісім десятих до одного цілого тридцяти чотирьох сотих, то, як свідчить проста математика, це означає, що його пенсія збільшиться на шістдесят сім відсотків, тобто це понад дві третини, та сягне п'яти тисяч ста тридцяти чотирьох гривень. От просто вдумайтесь, дві тисячі з п'яти – це майже половина пенсії, зникає на рівному місці. А ще кажуть, що від зміни місць доданків сума не міняється. Еге ж, ще пак. І тут хочу звернути вашу увагу, навіть якщо під час призначення пенсії спеціалісти Пе Еф У не врахували якусь частину стажу чи зарплати, нібито на підставі відсутності якихось документів, ви маєте право пізніше подати необхідні документи та вимагати перерахунку пенсії з урахуванням нових даних. Отже, ми вже з'ясували, що перевірка оптимального розрахунку пенсії полягає у тому, щоб упевнитись, чи найкращий п'ятирічний період застосовано. Щоб це дізнатись, треба послідовно виконати всього чотири кроки. По-перше, замовити в управлінні Пе Еф У копію виписки з розпорядження або протокол про розрахунок пенсії з інформацією про періоди стажу і зарплати, які використовувалися під час розрахунку. Друге. Передати отримані документи спеціалісту пенсійного фонду, щоб він їх опрацював. Це відбувається із застосуванням автоматизованої системи перевірки оптимальності розрахунку пенсій. Експерт з'ясує період заробітної плати, за який необхідно взяти додаткову довідку. Нагадаю, вона може бути або з місця роботи, або з архівної установи. За допомогою цифрових інструментів визначається оптимальний п'ятирічний період, що дасть збільшений коефіцієнт заробітної плати. Ну і новий розмір пенсії, звісно. Важливий момент. Пам'ятайте, що за законом України про звернення громадян ви маєте право замовити та отримати довідку про зарплату за будь-який період своєї трудової діяльності. Ви можете надати її у пенсійний фонд, а там вже працівники за допомогою програмного забезпечення визначають найкращий з усього періоду зарплати термін. І ще одне. Остаточний оптимальний розрахунок пенсії має бути друкованим. В паперовій версії також має бути інформація про те, які дії ви маєте виконати, коли подасте заяву на перерахунок пенсії. Ну і ще один приклад різниці в розрахунках.
Скажімо, пенсіонер Віктор вийшов на пенсію того ж дві тисячі чотирнадцятого року, але стаж роботи у нього сорок років, тобто коефіцієнт стажу нуль цілих чотири десятих. І от Пе Еф О розрахував йому пенсію із застосуванням зарплати за вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років, адже Віктор мав відповідну довідку про нарахування зарплати в цей період. І від липня двотисячного року, нагадаю, ця інформація в Пе Еф У є в електронному вигляді. При цьому коефіцієнт зарплати становить дві цілих нуль сім сотих і розмір пенсії, відповідно, вийшов сім тисяч чотириста п'ятнадцять гривень. Але перевірка оптимальності розрахунку виявила, що найкращим періодом зарплати був інший період від вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по серпень вісімдесят шостого, бо він дає коефіцієнт зарплати дві цілих шістдесят дві сотих, через що в такому випадку пенсія має бути дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні. І тут різниця між тим, що нарахували та мали нарахувати, теж чимала – тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Майже дві тисячі гривень на місяць, тобто навіть більше за чверть пенсії. Отже, якщо у вас є сумніви щодо правильного розрахунку пенсії, саме час перевірити всі документи та вимагати перерахунку. І ви ж пам'ятаєте, під лежачий камінь в нашій державі гроші не течуть. Тож будьте уважними, дбайте про свої гроші та бережіть себе і своїх близьких.